Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Бачимо, що російський диктатор веде себе як пітерський поц. Каже, ви мене просите на переговори, але чого я маю кудись їхати, приїжджайте в Москву. Це він вже третій раз за два тижні, Анна нагадує нашим глядачам, каже, що Зеленський має їхати до Москви. Зеленський резонно, вже теж не вперше відповідаючи, говорить про те, що Кремль таким цинічним запрошенням просто затягує час, очевидно, для відтермінування санкцій, чи то демонструє небажання взагалі завершувати війну, і запрошує у відповідь Путіна в Київ, той, який він взяв за три дні, в великих лапках, нагадаю. Анно, які насправді стоять цілі у диктатора, коли, коли він запрошує Зеленського до Москви, розуміючи, що той туди не поїде, і все-таки а, ігнорування абсолютне Путіним двосторонньої зустрічі або тристоронньої, хоча б з Трампом, говорить нам про який маркер, що Кремлю взагалі не треба завершення війни?
Да, дійсно, Путін всіляко демонструє, що він не прагне завершення цієї війни. Він зараз вважає, що він почувається достатньо сильним, щоб продовжувати війну. Він бачить, що е, позиція Сполучених Штатів Америки з приходом Дональда Трампа на посаду президента стала слабшою е, щодо підтримки України. Тобто е, і Путін е, намагається користуватися цією ситуацією для того, щоб продовжувати тиск. Мета Росії всім відома, та, це знищення України. Тому Путін буде всіляко зараз продовжувати військові дії, ну, взагалі гібридну війну, яку він веде. Також він буде працювати на те, щоб країни Заходу, бо вони, ну, в цілях Росії, та, щоб країни Заходу вирішили, що Росія все одно переможе і нема сенсу підтримувати Україну, і Путін цього домагається. І також він домагається того, щоб Сполучені Штати Америки не повернулись до тої підтримки, яка була до приходу Трампа на пост президента, там ще під час президентства Байдена. І, і економіка Росії, ми знаємо, вона працює на військові цілі. Хоча ми бачимо, що в Росії є певні сигнали на, на тих же економічних форумах, там економічному форумі, що відбувся вчора, ну, на днях, то е, звучать сигнали, тому що є ризик рецесії російської економіки, але Путін продовжує твердити, що з російською економікою все гаразд. Я думаю, що він сам в це вірить, що все гаразд, і Росія може продовжувати війну, тому він не прагне зараз до перемовин. Постійно висуває такі умови, які роблять зустрічі, перемовини про мир неможливими. Зокрема, теж запрошення Зеленського до Москви. Він розуміє, що Зеленський туди не поїде. І е, І хоче, щоб Україна сама відмовилась від цих перемовин, показати, що ми насправді, ну, показати своїй аудиторії, що ми насправді прагнемо, Росія ніби прагне переговорів, а це Україна не готова сідати за стіл переговорів. Але справді відповідь Зеленського, да, щодо того, щоб Путін приїхав в Київ на ці перемовини, я думаю, тут в Києві будуть раді бачити Путіна лише в одному випадку, якщо він тут буде знаходитись за ґратами. От, в такому випадку ми будемо дуже раді, що Путін знаходився в Києві. В іншому випадку навряд чи.
Ми тут, Аню, говоримо із Володимиром Огризко, з нашим експертом, що було б непогано в Гаагу Путіна якраз. Хай приїде на перемовини, а там і заслужена в'язниця, яка на нього чекає, в принципі, теж була б непоганий майданчик. Але ми, як підмічаємо з Тарасом Загороднім, політехнологом, якраз таки цю карту перемовин і зустрічі з агресором, видається, що дуже вдало використовуємо і розігруємо. От Трамп там постійно шукає теж карти, козирі, от в нас вони є, тому що на всіх можливих зустрічах, майданчиках, плацдармах ми говоримо про свою готовність до того, аби спілкуватися на рівні лідерів з Путіним в будь-якому форматі, в будь-якому місці, в будь-який час. А, і думаю, що це якраз таки демонструє, і навряд чи хтось сумнівається, що ми не договороздатні, як би не намагався цієї цілі досягти Путін. Це працює направду, і нам треба продовжувати в тому ж дусі, як ви бачите.
Україна дійсно зацікавлена в перемовинах, але проблема в тому, що зараз немає е, таких, е, такого підґрунтя для того, щоб Росія погодилась на ці перемовини. Росію можна лише змусити до цих перемовин. Змусити е, двома способами. Перший спосіб – це економічний тиск на Росію, всіляке послабшення Росії, щоб її економіка не могла фінансувати війну е, настільки, щоб допомога навіть партнерів не, не допомоги партнерів не було достатньо для того, щоб продовжувати бойові дії проти України. То це потрібно продовжувати цей тиск, санкції проти російської нафти, російського газу, фінансового сектора. Все це працює повільно, але це потрібно робити далі. Другий момент – це посилення обороноздатності України. Настільки таке посилення, щоб Україна була спроможна захистити себе і дати таку гідну відсіч ворогу в цій війні. І тоді за цих двох умов Росія буде готова вже сідати на стіл, за стіл переговорів і про щось вже говорити. А зараз немає, є, є бажання України закінчити війну, є інтерес Трампа виступити миротворцем, він сподівався, та, що він не, не, спочатку не хотів в'язуватися в це врегулювання війни Росії проти України, але потім під там, тиском європейців, тиском представників з, ну, з і Конгресу, і своїх деяких радників, він зрозумів, що все ж таки йому не, не вдасться уникнути того, щоб просто проігнорувати війну. І він подумав, ну, було б добре, щоб це була угода, яка вигідна Сполученим Штатам Америки. Тобто він розглядає е, цю війну не як е, протистояння країн вільного світу і автократій, а як можливість для Сполучених Штатів отримати якісь економічні вигоди від обох сторін у разі заключення такої мирної угоди. Там від України рідкісноземельні копалини, да, від Росії, можливо, якісь контракти багатомільярдні в енергетичній сфері. І тому е, позиція Трампа зараз, він шукає можливість, як досягти того, щоб ну, і отримати, окрім е, економічної вигоди, ще отримати Нобелівську премію миру. От у Трампа такий інтерес, і цей інтерес заважає нам тиснути на Росію в тій мірі, в якій це було б доречно і це було б правильно, щоб Росія продовжувала слабшати.
А, очевидно, що Трамп зараз отримує те, що він хоче, гроші. Я зараз про закупівлю зброї на мільярди, тільки Данія, шість установок «Петріот», і це просто мільярди доларів, які йдуть якраз таки до скарбниці Сполучених Штатів Америки, все як мріяв Дональд Фредович. І це дійсно залишається. Санкції ми особливо не бачимо якогось посилення, але старі не знімаються, що вже, слава Богу. Втім, вчора Трамп виходить, знову перейменовує так символічно, звучить гарно, Міністерство оборони США на Міністерство війни. Піт Гегсет ще не встиг вийти з овального, як уже перейменував себе з міністра оборони на міністра війни в соцмережі Truth Social. Зайвий шар гелю на волосся додав для ще більшого блиску тепер від такої нової посади, але на словах. Але з того, що ми чуємо від Трампа, може, він уже готовий відмовитися навіть від медіаторства. І невже він не розуміє, Анно, що поки він залишається просто медіатором і намагається домовлятися, чи думати, що можна домовитися з агресором, він ще й на фоні тих подій, які ми бачили в Китаї, втрачає геополітичні бали як а, представник і президент колись дуже сильної світової потуги.
Дійсно, з приходом Трампа ці процеси, коли Сполучені Штати раніше були лідером вільного країн вільного світу і могли забезпечувати певний порядок і підтримувати мир в усьому, да, в усьому світі, не тільки в Атлантичному регіоні, але й в Тихоокеанському регіоні. У них є союзники, яких вони підтримують. То з приходом Трампа почалось те, що він почав розглядати союзників не з політичної точки зору, а з економічної точки зору. Він почав руйнувати довіру до Сполучених Штатів. Він поставив під сумнів, що Сполучені Штати вступляться за будь-яку країну з числа членів Альянсу НАТО, якщо на них нападуть, бо по той причині, що та країна недостатньо сплачує в бюджет НАТО. Він почав переглядати е, торгівельні угоди, почав вводити е, торгівельні мита проти країн. Зараз у нього е, дуже складні відносини стали з Індією через це. Та? Е, замість того, щоб об'єднувати навколо себе союзників, укріплювати ці союзи, протистояти е, авторитарним країнам, які, до речі, на відміну від е, західних країн, да, об'єднались, і у них є певна єдність у протистоянні Заходу і країнам вільного світу, то Трамп навпаки, він е, відсторонився від е, такого, від підтримки тих і укріплення таких союзів, і е, все розглядає політику через призму бізнесу. З ким домовитись, як домовитись, е, щоб отримувати якісь економічні дивіденди. Хоча політика – це насправді не, не завжди про гроші. Це дуже часто про е, вплив, про, про безпеку е, в світі. І через так, такий підхід дійсно Сполучені Штати Америки зараз втрачають, втрачають довіру партнерів, втрачають цю репутацію е, такого лідера, е, між, світового лідера, який міг е, забезпечувати порядок у світі. Що на руку грає, звісно, е, Китаю, Росії, Ірану, і ці країни активно цим користуються. І саміт ШОС в Китаї якраз дуже добре продемонстрував, як Китай намагається зараз об'єднати навколо себе союзників, щоб показати свою силу і показати це, цю єдність країн, які протистоять країнам вільного, вільного світу.
Да, такий собі вісь потрясінь, як цього тижня називало і Reuters, вісь зла, ми інколи кажемо, хоча умовно, бо розуміємо, що всіх диктаторських режимів кожен про своє і за своє, але все-таки цей парад у Пекіні, цей ШОС, він продемонстрував нам більше антураж і виставу, чи а, тріумф такої диктаторської сили?
принаймні візуальної, або пролог до того, що Сі хоче, як гегемон, перебудувати світову архітектуру. Але чи вдасться? Вони там всі такі ненадійні.
Я згодна, що там кожен е, за себе, але у них є спільні інтереси, та, які їх зараз об'єднують. Один, один з цих спільних інтересів – це якраз це протистояння Заходу, послаблення Сполучених Штатів Америки. І вони всі зараз користуються цим, е, цією турбулентністю, трішки, мабуть, хаосом, який виник внаслідок е, свідомої втрати лідерства Сполученими Штатами Америки, і хочуть використати ситуацію в своїх інтересах. Звісно, що Китай, він застосовує зовсім інші методи. Він не готовий там вкладатися, сильно інвестувати в безпеку інших країн, як це робили Сполучені Штати Америки. Але вони готові підтримувати інші країни, економічно підтримувати, які підтримують Китай у цьому протистоянні з Заходом.
Да. Да, він там по дві...
Тому
Да, вибачте, там Сі Цзіньпін обіцяв країнам Південної вісі по двісті вісімдесят мільйонів доларів на якісь проекти. Ну, ми знаємо, що він намагається і на Африку, і на так званий глобальний південь розширювати свої впливи. На жаль, тут про принципи взагалі ми, напевно, не говоримо. Водночас, на фоні цих ризиків, на фоні недостатньої потужності від Трампа, Європа теж каже, ми ж без Штатів не можемо впоратися. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, більш ніж ініціативний і фронтмен допомоги нам, і рішучості не тільки ді, не тільки заяв, а й дій та рішень, говорить, що ми на даний момент не в змозі чинити достатній тиск на Путіна, щоб закінчити цю війну. Ми залежимо від допомоги американців. Ми бачимо, що Китай, Індія, Бразилія відкрито демонструють свою позицію щодо Росії. Там виникає нове партнерство. Він так це бачить теж Фрідріх Мерц. Отже, його турбує, ну нас теж, і він визнає той факт, що зараз ми, європейці, в світі не граємо ту роль, яку насправді хочемо та повинні грати. Але Трамп каже їм якраз, ви там всі відмовляєтесь від енергоресурсів російських, ви тисніть на Китай. А Європа каже, а ми без Трампа не можемо вповні це зіграти. Так а як зробити, щоб цей симбіоз запрацював? Це все-таки від Трампа залежить?
тут з одного боку погано, що е, ця єдність між Європою і Сполученими Штатами порушена через політику чинного президента. А, і, звісно, тоді Європа стає слабшою у своєму тиску на Росію. І дійсно ці заяви Мерца, ми бачимо, що Європа, вона не готова зараз, е, вона не спроможна зараз протистояти Росії е, в тій мірі, в якій е, вимагає цього поточна ситуація.
Угу.
І їм дуже потрібна підтримка Сполучених Штатів. А з іншого боку, в цій ситуації, що Трамп веде таку політику, є плюс для Європи, бо вона має усвідомити, що Не, не можна покладатися на інших в тому, щоб будувати, забезпечувати власну безпеку. І те ж саме можна сказати про Україну, що найкраще для нас – це забезпечувати власну обороноздатність, а не покладатися на союзників, які, як ми бачимо, в будь-який момент можуть змінити свою позицію щодо підтримки і не мати за це ніяких е, політичних наслідків.
Да, да, то туди, то сюди.
Тому,
Угу.
да, тому, тому Європа дійсно вона не спроможна без Сполучених Штатів, але е, їм, ну, вона вже почне потроху нарощувати свій оборонний потенціал. Е, Просто у них зараз ще проблеми внутрішні в тій же Німеччині, в тій же Франції, в тій же Великобританії. Це і мігрантська криза, і незадоволення населення економічною ситуацією. Ми бачимо, що рейтинги лідерів цих країн падають і знаходяться на досить низькому рівні. І вони намагаються балансувати між зовнішньою політикою, як вирішувати зовнішні виклики, ситуацію з безпекою на європейському континенті, і водночас задовольняти і вирішувати ці внутрішні проблеми, внутрішні кризи. Тому їм теж, ну, досить важко, і рішення приймаються не, не дуже швидко.
Зрозуміло, чому.